Ну що, вітаю всіх. Добрий вечір всім. Як справи, як зліва. Поїхали. Сьогодні, напевно, трохи коротший стрім буде. Ось. Мені довелось взяти себе в руки та прокачати без стріма чотири левели. Ось. Тому що я не думаю, що глядачу взагалі цікаво <laughs> ця муть в цій грі. Причиною тому було є те, що я не можу потрапити на кеш без цього квеста.
Here for inoculation. You'll need form one four two three slash D. And, uh, oh, excuse me.
Ось.
Sorry, my lord, I thought you were another recruit.
Тут проблема, що цей квест дається тільки з тридцять, ну, починаючи з тридцять шостого рівня.
No paperwork required. I take it you're here to fight some Equestrians?
Ось.
I think that should stay my little secret.
Ось.
Understood.
І раніше взяти ти його не можеш, а щоб потрапити на планету, потрібно взяти цей квест, отримати якусь вакцину чи ще щось.
Whatever your interests, just know that this planet's not safe. Quesh is highly toxic, poisoned by the resource the Republic's mining.
Ось якось так.
You'll need a protective injection just to survive.
О, коронавірус. Нас ширнули.
There we go. That treatment will protect you for the time being.
Є.
Stick me again, and I'll give you my signature treatment.
I'm sorry, I, I was just following protocol. The effects will fade eventually, but you can receive more treatments planetside. You're cleared. Talk to Moff Drayson if you want to fight. He's in charge of the Empire's war effort.
Ну-ну. Пішов у дупу сраний козел. Я би так йому сказав би.
Наркотиками всякими він нас колить, блін. Гад такий. Легендарний плеєр. Дивіться на цього хлопака. До речі. Маг. Ух, фізика плащу. <laughs> Таке відчуття, що він у нас був зроблений з якогось рідкого металу. Так, все. Засуньте в сраку собі цей квест. Ось. Так. Мені потрібен. А ось. Таксі.
Playing all authorized destinations.
Тому що сюди мені швидше всього дістатись на таксі. Таке відчуття, що якогось бафу не вистачає, але ще наче всі чотири є. Не знаю, якось дивно. Може, тому що ці е, речі помінялись місцями. Не знаю. Так. Чекайте, а що я далі, далі є? <laughs> Це як Дніпрі, так? Одна ця, одна гілка Дніпро, цього, блін, метро, да? І все. А далі то вже ваші проблеми. Казала, планета небезпечна, дивіться, скільки ходять тут такі всі. І нічого їм не заважає. Які, які стрьомні жаби. Те, що наші ропухи. Пам'ятаю, ми якусь однокласницю так дражнили. Не пам'ятаю, як її звали. <laughs> Ну, якщо ти чуєш, мені не соромно. Так, а шара з нами все. Цей світ згорить.
You sure you'll be
Мені тут не обов'язково прям всіх було вбивати, так? Ну що ж. Ще там є дроїди, ну, я наче встиг пробігти, щоб вони мене не помітили. О. Блін, наші учні. Вона ще жива.
Are you the Sith who killed my apprentices?
My lord, I assure you it was nothing personal. I just prefer to stay off Thanaton's hit list. Or do you really think I have nothing better to do than chase a pair of low apprentices across the blasted galaxy? Now, as often happens when two Sith first meet, one of us isn't leaving this room alive.
Боже, хочу, що у тебе з обличчям?
So I propose a toast. To the honorably defeated.
Тепер, як чесно буває, під час першої зустрічі двох ситів один з нас не вийде з цієї кімнати, тож я пропоную тост. Чесно переможений.
I will gladly drink to your death, Lord. I, I'm sorry. What was your name again?
Lord Cineratus, my father's choice. Call me Jevon. I can't say it will be a pleasure to die, but I'll try not to make a fool of myself.
Він, певно, обожнював лайно їсти. Так? М. Де ця шарочка? Добила цього гада. А, чекайте, вона ж... Вона ж дивилась на нас. Я бачу, у неї глаз... очі буквально блимали. Ну, сука, хочу вбити якогось. От тебе вб'ю. Вмри, падло, ти таке. О. Удушення, на яке я не давав згоди. Клятий аб'юзер. Дивіться на цього поганця. Ну, ще.
От десь шарочка. Шара. Ну, чому я не можу зняти? Я шарі повинен дати, так? Якийсь інший варіант. Хм. Я ж просто хотів для цього зняти. О! Так. Я хотів шарі кристал червоний покласти. Ну, дай сюди. Ну, так, а шари. Отак. Опа. Тримай. А ми собі синій сюди. Сюди засунемо. І все буде чудово.
Your old apprentices are dead, but they managed to steal the key to Thanaton's meditation chamber.
Ваші старі підмайстери, але їм вдалося вкрасти ключ від медитаційної кімнати Таноса.
Suppose the last of my apprentices, yourself excepted.
Ось їх остання спадщини, за винятком вас. Але цей ключ, можливо, їхня смерть не була такою вже марною втратою.
Perhaps their death was not such a waste. Thanaton's private meditation chamber?
Приватна посередницька кімната Танатона була в ідеальному місцем для засідки.
We done playing with ghosts yet?
Ми вже закінчили з приводом, там, звідки я родом, людина
Where I come from, man takes your dignity and break his teeth.
We shouldn't rush to seek revenge.
забирає твою гідність. Не варто поспішати з помстою.
We can't afford haste.
Ми не маємо дозволити собі поспішати, я б не радив стикатися з Танатоном, поки ви не наберете більше сили.
I advise against facing Thanaton until you've gained more power.
He killed my apprentices, your apprentices, whatever.
Він вбив моїх учнів, ваших учнів.
I will crush him.
Що завгодно, я його розва...
You know, it's just hearsay, but there have been strange rumors coming off Hoth lately.
роздавлю. Знаєте, це лише чутки, але останнім часом від Хота ходять дивні чутки, кораблі таємниче розбиваються, екіпажі чують голоси.
Ships crashing mysteriously and crews hearing voices. Some pretty level-headed people I know are spooked.
Деякі досить розсудливі люди, яких я знаю, маякнули.
Ashara and I will look into these Hoth rumors.
Ашара і я розглянемо ці чутки про Хота, тим часом вам слід подумати про заміну своїх учнів.
Replacing your apprentices. You will appear weak if you don't try to restore what Thanaton destroyed.
Ви здаєтесь слабким, якщо не спробуєте відновити те, що зруйнував Танатон.
I've heard a new group of Acolytes has arrived on Korriban.
Я чув, що у Корібані прибула нова група прибічників.
Slaves.
Раби.
The kind that Thanaton always passes.
Такий, який завжди передає Танатон.
Our old friend Harkon is
Тренує, тренує їх на старий друг Харкун.
I already have an apprentice.
Thanaton took two apprentices from you, and fallen or not, this one you should hardly call Sith.
Танатон взяв з вас двох підмайстерів і впав чи ні, цього навряд чи можна назвати ситом.
An apprentice from Korriban is a special honor.
Ну, сука, не трогай мою дівчинку.
It says you have status, and you will have your pick of Go to Korriban while we study these Hoth rumors your pilot loose.
Учень з Корібану – це особлива честь. Ну, йдіть на Корібан, поки ми вивчатимемо ці чутки про Хот. Диви, на мою ашарочку повийобувалась гадіна, а? Ти, блядь, дам. Я шарочка, вона недоторканна. Шар. Тримай.
Lead wisely.
Уже побачимо її в дії, коли будемо з кимось битись. Сігма, Сігма. Що? Зараз привітаємось з нашим колишнім е, наглядачем, який весь час нас чмирив, казав, що ми чмо. Ось. Так, куди мені потрібно? Мені от сюди, так? Чому я не можу телепортуватись? Що за фігня?
Чи це цей. Е, як його?
This academy is pointless.
Сюж... Сюжетний цей.
Fall before our might. We need no masters.
Так, що тут потрібно робити?
My father will hear of this!
Що потрібно робити? Перемогти. І де він? Де цей супераколіт? Кажіть пальцем. Я його розвалю зараз. Доїбався до десятого рівня. Ну і фіг на цього якогось там аколіта.
This academy is pointless.
Йдем за учнем, так?
Fall before our might. We need no masters.
Mm. Це буквально в самий початок гри. Ладно.
You are the slime, the filth, the wretches of society.
Ви слиз, бруд, негідники суспільства.
You are what Sith Lords scrape off their boots.
Ти те, що лорди ситів шкір...
I don't know why the Sith Empire even bothers with you, miserable curs.
шкребують своїх подошв. Я не знаю, чому імперія ситхів взагалі турбується про вас.
Wiser to give you shovels and have you dig your own graves.
Їм було б розумніше дати вам лопати і викопати собі могили.
Ah, Harkon.
Харкуне. Добре, бачу, що ти ще нітрохи не змінився.
Good to see you haven't changed one bit.
Well, well, my lord.
Ну-ну, мілорде.
I certainly never expected to see you again.
Я точно ніколи не сподівався побачити вас знову.
I was just preparing these new slaves for their imminent death.
Я просто годував нових рабів до їхньої неминучої смерті.
Are you here for an apprentice, or were you just feeling nostalgic?
Ви тут, ви тут з учнем? Так, зараз вибачаюсь.